Один із варіантів для установки та монтажу електричного лічильника — це є контейнера.
Навчальний процес у нашому навчальному центрі триває безперервно. Із 17 березня почали заняття електромонтери з експлуатації електролічильників. Група 17 осіб, і наш традиційний метод: одночасно навчаються, тобто проходять підвищення кваліфікації досвідчені електромонтери з експлуатації розподільних мереж, а також особи, які проходять первинну підготовку і перекваліфікацію. Особливість підготовки – великий обсяг практичних занять із електровимірювань, із вивчення характеристик сучасних лічильників електричної енергії, наголос, звичайно, на трифазних лічильниках.
НІК 2104 – це різновидність однофазних лічильників. В першу клему заходить фаза, в другу виходить фаза, в третю заходить 0, в четверту виходить 0.
Перевірити відсутність напруги на самому лічильнику. Сам індикатор показує, що напруга відсутня. Це дуже цікава і корисна інформація, яка тут передається, оскільки це дуже точно передається сам робочий процес, як в однофазних, так і трифазних колах електричної енергії. Тобто, а для спеціалістів, які тільки стають електромонтерами, це також буде дуже корисно, оскільки це прям дуже наглядно, дуже цікаво.
Передбачені також практичні заняття із заміни лічильників, із перевірки їх роботоздатності і перевірки на допустиму похибку, а також перевірка схем трансформаторних, напівтрансформаторних схем вмикання лічильників. Тобто ці люди будуть працювати в електроустановках напругою як до 1000 вольт, так і понад 1000 вольт.
Виконуються роботи по заміні приладів обліку і трансформаторів струму.
Спочатку відкрили наряд допуску і допустили бригаду до робочого місця. Після чого звірили всі пломби, чи вони в наявності і відповідають той дійсності, що у нас по програмі. Після чого йде фотофіксація цих пломб. Ми знімаємо, перевіряємо пармовафом саму схему зборки, чи вона правильно, чи лічильник рахує. Після чого йде демонтаж лічильника старого і монтаж лічильника нового.
Цей лічильник більш коректніше рахує електричну енергію і в нього присутні захисти від радіомагнітних завад, що унеможливлює споживачові завдати якоїсь шкоди лічильнику, щоб електрична енергія вкралася, так би мовити.
Питання надзвичайно актуальне, тому що зниження втрат електричної енергії, під'єднання нових споживачів і скрізь це все починається в тому числі і з обліку електричної енергії. Це важливо як для споживачів, і це важливо надзвичайно для нашого товариства.